Десята ранку в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТВі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Терористи за три дні більше сорока разів порушили умову перемир'я, повідомляють у штабі антитерористичної операції. Ніч минула на сході неспокійно. Бойовики обстріляли три блокпости сил АТО під Слов'янськом, а на ранок ще й позиції українських військових в Антрациті. Про це повідомив координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. За попередніми даними, був завданий артилерійський удар. Бій із застосуванням артилерії і автоматичної зброї триває біля селища Бірюкова на Луганщині. Активізувалися сепаратисти під Краматорськом. До позиції АТО підійшли близько двохсот п'ятдесяти озброєних терористів. Втрат серед українських бійців немає. Верховний головнокомандувач дозволив силам АТО без вагань застосовувати, атакувати бойовиків у відповідь. Під час наради із силовиками президент наголосив, терористи не виконують умови перемир'я. Напередодні збили український вертоліт Мі вісім, постійно здійснюють артилерійські обстріли. Тож Петро Порошенко не виключає дострокового скасування перемир'я. Також президент зателефонував віце-президенту США Джозефу Байдену та канцлеру Німеччини Ангелі Меркель. Закордонні лідери підтримали мирний план Порошенка та засудили насилля бойовиків. А український лідер ініціював телефонну конференцію разом із главами Франції, Німеччини та Росії, де мають скоординувати зусилля для зупинення насилля в Україні. Нагадаю, вчора дев'ятеро українських військових загинули під Слов'янськом біля гори Карачун. Вони були на борту вертольота Мі вісім, який терористи збили одразу після злету. У гелікоптер бойовики поцілили з Пе Зе Ер Ка. На борту гвинтокрила були фахівці, які мали контролювати дотримання бойовиками миру. Серед них троє офіцерів ес бе у, повідомив генерал Олександр Розмазнін. Крім того, збитий вертоліт перевозив гуманітарну допомогу для громадян у зоні АТО. Наразі на місці катастрофи працює пошуково-рятувальна група. У терористів вилучили безпілотник, що шпигував за українськими військовими. Бійці АТО, що несуть службу на блокпосту на в'їзді в Донецьк, виявили льотний пристрій під час обшуку автомобіля сепаратиста. На тому ж блокпосту затримали більше двадцяти терористів та вилучили у них цілий арсенал зброї, більше тридцяти автоматів, гранатометів та кулеметів. Частину з них везли з Криму, це колишнє озброєння української армії. Інша частина російського походження.
Рада Федерації Росії голосуватиме питання про скасування дозволу на використання російських військ в Україні вже сьогодні. Нагадаю, напередодні Володимир Путін у зверненні до Нижньої палати парламенту попросив скасувати рішення про використання російської армії на території України від першого березня. Тоді його прийняли одноголосно за вказівкою Путіна. Тепер одразу після нового звернення глави Росії три профільні комітети Верховної Палати парламенту рекомендували Раді Федерації підтримати нове рішення Путіна. Пояснюють, що скасування дозволу на військове вторгнення посприяє нормалізації ситуації в Україні, де почався переговорний процес на Сході. Учора Петро Порошенко назвав рішення Путіна першим практичним кроком із офіційної підтримки мирного плану України із врегулювання ситуації на Донбасі. Натомість в ООН заговорили про погіршення ситуації на сході України. Напередодні у Нью-Йорку відбулось засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй щодо кризи в Україні. Звіт представив Іван Шимонович, помічник генсека ООН. За його словами, з п'ятнадцятого квітня по двадцяте червня в Україні під час конфлікту загинуло чотириста двадцять три людини, зокрема мирні жителі і військові. Крім того, в ООН заявили про понад сорок шість тисяч біженців, одинадцять з половиною з Криму, решта зі Сходу. Постійний представник Литви заявила, що все це наслідок дії російських бойовиків. За словами Раймонди Мурмукайте, вбивства, рекет та тортури відбуваються в сталінському дусі. Україна звернулася до членів Радбезу із проханням про допомогу та підтримку мирного плану Порошенка.
The intention of Russian
Ми вітаємо намір Володимира Путіна відмінити дозвіл російським військам входити на територію України. Однак ми спостерігаємо, що за останні дні Росія значно збільшила військову присутність на кордоні. Україна закликає всіх міжнародних партнерів підтримати її зусилля щодо дотримання пунктів, прийнятих у Женеві у квітні. Ми хочемо, щоб договору дотримувалися всі сторони. Ми також просили міжнародну спільноту підтримати і мирний план Петра Порошенка.
Представник Росії вже традиційно звинувачував київську владу у невиконанні раніше досягнутих домовленостей. Віталій Чуркін заявив, що в Україні так і не було розформовано незаконні збройні формування, назвавши при цьому правий сектор.
The rising death toll as a result of Israeli security operations by West Bank is alarming.
А українську армію Чуркін звинуватив у каральній операції проти мирного населення.
We condemn all killing of civilians in all countries for working so heroically and diligently in this region, helping to.
Однако Киев не только не отменил, но и последовательно наращивал карательную операцию против собственного народа. Киев так и не приступил к разоружению незаконных вооруженных формирований, прежде всего боевиков правого сектора, других ультрарадикалов, а также различных региональных боевых структур типа Днепр, Азов, сомнительной с точки зрения правовой основы Национальной гвардии. Тяжелый отпечаток на украинский кризис наложило то обстоятельство, что он является прямым следствием насильственной и неконституционной смены власти в феврале этого года.
Співпраця з країнами Є С – головна тема у Кабінеті міністрів. Адже за два дні мають підписати економічну частину угоду про асоціацію України з Євросоюзом. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк доручив підготувати інформацію щодо результатів запровадження зони вільної торгівлі між нашою країною та Є С в короткостроковій перспективі. Також урядовці мають розглянути кадрові питання та кілька законопроєктів, а саме про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо переобладнання та перепланування жилих приміщень і збільшення статутного капіталу Державного фонду сприяння молодіжного житлового будівництва. Також урядовці планують затвердити бюджет Пенсійного фонду України на дві тисячі чотирнадцятий рік. І поки це вся інформація, більше дивіться вже за годину об одинадцятій. Гарного і, головне, мирного вам дня. До зустрічі.